Минуло сімнадцять років із виходу останньої книги і тринадцять років із прем'єри фінального фільму, але історія про хлопчика, який вижив, не втрачає популярності. Гаррі Поттер сьогодні повсюди. Розкішні тематичні парки, кафе, відеоігри, сувеніри і, звісно, книги, до яких хочеться повертатися знову і знову. Але світ Гаррі Поттера – це більше, ніж просто книги. Голлівуд не змусив себе чекати, і перший фільм про Гаррі Поттера вийшов трохи більше, ніж через рік після появи четвертої книги, відкриваючи двері у чарівний світ для мільйонів фанатів. Світ Гаррі Поттера – це палички, сови, шкарпетки для Добі й магічні моменти, які переносять нас у дитинство. Але не всі фільми франшизи однаково магічні, і так чи інакше десь у підсвідомості я завжди відділяла для себе улюблені частини та ті, які теж мені полюбились, але чогось трішки не вистачало. Однак перед тим, як ми почнемо, дозвольте сказати кілька слів про фантастичних звірів. Вони, наче той маглівський родич, якого привели на сімейну вечерю, вони тут, але всі знають, що це не зовсім сімейна справа. Тож цього разу залишимо звірів на полицях і зосередимось на основній серії. Приготували палички? Говоримо закляття Рейтингус Максимус і починаємо.
Lumos Maxima.
І в моєму рейтингу на останньому місці опиняється «Таємна кімната» – найдовший фільм у франшизі про Гаррі Поттера. Його тривалість становить сто шістдесят одну хвилину. Але є одна цікава деталь – це також останній фільм, який спробував перенести на екран майже усе, що було в книзі. Режисер Кріс Коламбус знову розширює чаклунський світ, який він так яскраво створив у першій частині. Однак, попри всі свої плюси, «Таємна кімната» має свої недоліки. Фільм явно занадто довгий і подекуди йому бракує динаміки. Це робить його, мабуть, найважчим для сприйняття серед усіх частин. А ще «Таємна кімната» колись успішно мене налякала. І для семирічної мене величезні павуки та Василіск були справжнім горором. І я зрозуміла, досить магії, пора дивитися щось безпечніше, наприклад, мультики про поні. Повернулася до фільмів лише через вісім років, а книги взагалі прочитала вже після того, як прожила всі частини на екрані. Та повертаючись до другої частини, все ж чимало є аспектів, які заслуговують на похвалу. Наприклад, образ домовика Добі. Його кумедні витівки чудово збалансовані з емоційними моментами, створюють по-справжньому кумедно зворушливого персонажа. Фільм також глибше досліджує тему світу чаклунів, культ чистокровності, темне минуле Гоґвортсу, розкриття таємниць школи. Це додає історії серйозності та нових фарб. Таємна кімната безперечно дарує задоволення від перегляду, адже будь-яке занурення у світ Гаррі Поттера – це вже свято для шанувальників. Але вона не сягає того рівня блискучості, який мають інші частини франшизи. А як ви оцінюєте «Таємну кімнату»? Чи згодні, що це найслабший фільм франшизи?
Пишіть у коментарях. А на сьому сходинку я поставила першу частину «Смертельних реліквій». Це фільм, який важко оцінювати окремо, адже він свідомо є лише половиною великої історії. Але як частину серії про Гаррі Поттера, його все ж доводиться сприймати як самостійний фільм. Читачі книг знали, що перша частина фінального тому дещо повільна і насичена підготовкою. Екранізація залишилась вірною цьому настрою, тож деякі моменти фільму також видаються затягнутими. Фільм розпочинається дуже динамічно. Пригоди в маглівському світі додають свіжості й змінюють звичний ритм. Але ближче до середини стрічка починає втрачати темп. Гаррі, Рон і Герміона просто блукають мальовничими місцями, сваряться, миряться і шукають вихід. Ці конфлікти важливі для емоційної розв'язки у другій частині «Смертельних реліквій», але сам фільм, який майже повністю складається з підготовки, може здатися одноманітним. Однак не можна заперечувати, що в цьому фільмі є неймовірно яскраві моменти. Наприклад, чудова анімована сцена, яка пояснює легенду про смертельні реліквії, або танець Гаррі Герміони. Це взагалі один з найкращих і найзворушливіших моментів, і зараз ця сцена сприймається по-особливому. Вона нагадує нам, що ці герої всього лише діти, які змушені нести на собі тягар цілого світу. Режисер Девід Ейтс і сценарист Стів Клов зробили все можливе, щоб закласти основу для важливих сюжетних ліній. Історії про чарівні палички, минуле Дамблдора, романтичні стосунки Рона і Герміони та саму легенду про реліквії. Але жодну з них не було завершено, адже фінал нас чекає в другій частині. Перша частина «Смертельних реліквій» – це радше вступ до великої битви, ніж самостійний фільм. Уявіть себе на місці тих, хто прийшов у кіно на першу частину «Смертельних реліквій». Напруга зростає, Волдеморт бере до рук бузинову паличку і тут бац! Продовження за рік. Що? Колективний крик душі. Навіть Гаррі з Волдемортом мали чекати, поки ми всі дозріємо до фінальної битви. У світі Гаррі Поттера завжди була важлива одна річ – захист від темних сил. Чи то дементори, чи то Волдеморт, чи Василіск з таємної кімнати. Герої завжди знаходили спосіб дати відсіч. А тепер про наш реальний світ. Наші захисники також потребують своєї магії, сучасних технологій для боротьби з ворогом. Саме тому я відкрила допоміжну баночку до великого збору, щоб зібрати десять тисяч гривень на РЕБ-системи. Це такі собі магічні щити, які блокують ворога. На сьогодні ми зібрали майже сім тисяч гривень, залишилося близько трьох тисяч. Тож, якщо хочете долучитися до збору, переходьте за посиланням в описі або скористайтеся ку ар-кодом на екрані, щоб зробити свій внесок. Кожна гривня наближає нас до перемоги. Як сказав би Дамблдор, ми сильні лише тоді, коли єдині. Тож давайте допоможемо нашим захисникам разом. А на шостому місці мого рейтингу опиняється Гаррі Поттер та Орден Фенікса.
Саме цей фільм став першим фільмом франшизи, який зняв Девід Єйтс. Зі своїм дебютом він одразу задав новий тон серії, досліджуючи політичні теми, такі як влада та корупція. Ключовим елементом фільму стала Долорес Амбридж у блискучому виконанні Амелди Стонтон. Її персонаж викликає одночасно огиду, збентеження та страх. Вона приносить у Гоґвортс нові порядки, які змушують Гаррі та його друзів брати ініціативу у свої руки. Знайомство з Орденом відкриває перед Гаррі дві важливі істини. Він не сам у своїй боротьбі, але йому бракує повного розуміння того, що відбувається. Повернення Сіріуса Блека додає емоційності та поглиблює сюжетну лінію Гаррі. А сцени з професором Снейпом дарують одні з найкращих моментів у всій серії, розкриваючи напруженість і складність цих стосунків. Фільм завершується видовищною битвою між Волдемортом і Дамблдором у Міністерстві магії. Ця сцена – справжній шедевр, який дивує масштабом і залишає глибокий емоційний слід. Єйтс майстерно передає баланс між емоціями, тематикою та масштабом подій. Його чітке розуміння персонажів і ключових моментів пояснює, чому саме він залишився режисером до самого завершення франшизи. А на п'яте місце я поставила Гаррі Поттера та Філософський камінь. Цей фільм може здатися менш видовищним чи масштабним, ніж наступні частини франшизи, але саме цей фільм створив фундамент, на якому збудована вся серія. Режисер Кріс Коламбус не лише зібрав ідеальний акторський склад, але й передав чарівність світу настільки майстерно, що він зачаровує з перших кадрів. Історія подається очима одинадцятирічного Гаррі, тому фільм має легший і трохи дитячий тон. Але Коламбус зберігає баланс, уникаючи карикатурності або спрощення. Філософський камінь виконує свою задачу блискуче, вводячи глядачів у світ магії. Чарівність і розум, дружба та відкриття – усе це гармонійно переплітається у фільмі. Фінал фільму – це справжнє задоволення, де кожен герой отримує шанс проявити себе. Неможливо залишитися байдужим, спостерігаючи, як Рон Візлі керує гігантською шаховою партією, сидячи верхи на кам'яному коні. Філософський камінь – це ідеальний вступ до світу Гаррі Поттера, який залишається таким самим чарівним навіть після багатьох переглядів. І четверте місце у моєму рейтингу належить «Принцу напівкровці». Другий фільм Девіда Єйтса у франшизі про Гаррі Поттера – це справжній майстер-клас з балансу між світлими та похмурими моментами. Принц напівкровка поєднує в собі і найсмішніші, і найтрагічніші епізоди всієї серії. А любовні пригоди Гаррі і Рона дарують безліч кумедних моментів. Хто ж не пам'ятає ту культову розмову про чудову шкіру Герміони? Редкліф, Грінт і Вотсон просто блискучі у цих сценах. Складається враження, що вони чекали весь час, аби розкрити свої комедійні здібності.
І все ж за легкою атмосферою ховаються неймовірно похмурі й важливі теми. Смерть Дамблдора стає найважчою віхою історії. Ідея показати море чарівних паличок, спрямованих у небо, це справжній шедевр Девіда Єйтса. Принц Напівкровка розкриває таємниці Снейпа, інтегрує концепцію горокраксів і знайомить нас із минулим Волдеморта. І при цьому кульмінація залишається гармонійною без різких зсувів у тоні. Ця частина майстерно переходить від сміху до сліз, залишаючи глядача під враженням. Це робить «Принца Напівкровку» одним із найзворушливіших фільмів серії. Оператор створює неперевершену картинку. Завдяки його роботі «Принц Напівкровка» – один з найкрасивіших фільмів у серії. Його м'яка, насичена палітра робить кожен кадр витвором мистецтва. А композитор Ніколас Гупер знову вражає. Його саундтрек, наповнений глибиною і емоціями, по праву можна назвати одним з найкращих після робіт Джона Вільямса. Фільм завершується зворушливим прощанням з Гоґвортсом. Це майстерна підготовка глядачів до фінальної битви. «Принц Напівкровка» – унікальне поєднання гумору, тривоги й емоційної глибини. І переходимо до трійки найкращих фільмів про Гаррі Поттера за моєю версією. І на третьому місці опиняється «Гаррі Поттер і Кубок вогню». Цей фільм став важливим кроком серії в дорослість. Книги розширились за масштабом, а фільм під керівництвом Майка Ньюелла вперше показав магічний світ, що виходить за межі Гоґвортсу. Ньюелл підіймає планку, розвиваючи тему підліткового дорослішання, незручні почуття між Гаррі, Роном і Герміоною, а також їхні переживання навколо балу додають історії драматизму та реалістичності. Цей фільм також стає дебютом Волдеморта у повноцінному вигляді на екрані. Його поява, хоч і вражаюча, могла бути ще більш лякаючою. Масштаб подій у Кубку вогню величезний, але саме це часом впливає на ритм стрічки. Однак фінальний акт фільму компенсує це все своєю емоційною напругою. Як і у всій серії, Гаррі знову опиняється перед завданням, на яке він не погоджувався. Це і є суть його життя, роль обраного, накладає на нього обов'язки, від яких немає втечі. Майк Ньюелл додає британської енергії до подій, що робить стрічку унікальною в контексті франшизи. «Кубок вогню» може не бути найкращим фільмом серії, але його масштаб, емоційна глибина та важливі події залишають глядачів у напрузі до самого кінця. Це фільм, який ідеально доповнюється книгою, але все одно має свою магію на екрані. І на другому місці в моєму рейтингу опиняється друга частина «Смертельних реліквій», яка починається з стрімголов і не зупиняється ні на хвилину. Фільм забезпечує розв'язку у всіх аспектах – емоційному, сюжетному та стосунковому. Девід Єйтс отримав одне з найскладніших завдань в історії кіно – завершити найпопулярнішу франшизу з часів «Зоряних війн», так, щоб задовольнити навіть найпалкіших шанувальників. І він блискуче впорався.
Фільм майстерно грає на нашій прив'язаності до персонажів, смерті знайомих облич зображені несподівано і з надзвичайною чуттєвістю. Сцена із загибеллю Фреда не спекулює на музиці чи надмірній драматичності, а показує його вже загиблим у колі родини. Одна з найсильніших сцен – це розкриття історії Снейпа, звісно. Фільм робить його центральним героєм всього за один момент. І Єйтс, сценарист Кловс і Алан Рікман створюють один з найемоційніших епізодів усієї франшизи. Ця сцена не лише викликає сльози за відважним Снейпом, але й визначає мету Гаррі. Він має померти, щоб врятувати всіх. Битва за Гоґвортс вражає своїм масштабом і напругою. Єйтс досягає балансу між видовищем і емоційністю, створюючи фінал, який залишається в пам'яті надовго. Друга частина «Смертельних реліквій» – це не лише величний фінал, а й самостійна, повністю задовільна частина франшизи. Гаррі Поттер завершується так, як і починався – захопливо, чарівно та незабутньо. І як ви вже зрозуміли, перше місце у моєму рейтингу посідає «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Фільм, що змінив усе. Саме він визначив творчий напрям і формулу для наступних частин франшизи. Режисер Альфонсо Куарон кардинально змінив вигляд і атмосферу серії, залишаючи основу, створену Крісом Коламбусом, але додаючи глибини, дивацтва та незабутньої візуальної виразності. Це світ, який буквально можна відчути. Завдяки візії Куарона і операторській роботі Майкла Серезіна майже кожен кадр фільму виглядає як витвір мистецтва. «В'язень Азкабану» також став фільмом, де Деніел Редкліф, Руперт Грінт і Емма Вотсон справді проявляють себе як актори. Після смерті Річарда Гарріса на Майкла Гембона лягло непросте завдання – замінити такого великого актора. І він блискуче впорався, привносячи щось нове, але водночас зберігаючи повагу до попередника. Сюжет із маховиком часу реалізований майже бездоганно, адже книга «В'язень Азкабану» є одним із найбільш продуманих творів Джоан Роулінг. Але Куарон йде далі, використовуючи кожну сцену для розвитку персонажів. Головна тема стрічки – підлітковість. Куарон прекрасно показує, як герої починають самостійно формувати свою ідентичність. Це відображено як у дрібних деталях, так і в ключових сценах, таких як втеча Гаррі на початку фільму. «В'язень Азкабану» – це справжня вершина творчості у франшизі Гаррі Поттера. Незважаючи на інші видатні частини серії, для мене цей фільм залишається найбільш магічним і художньо досконалим. І ось прийшов час для висновків, та він в мене лише один. У світі Гаррі Поттера немає найгіршої частини. Кожен фільм – це нитка, вплетена у велику магічну тканинну історію, яка стала частиною нашого дитинства і мрій. Всі фільми по-своєму незабутні. Кожен – невід'ємний фрагмент цього пазлу. І разом вони запрошують нас знову і знову повертатися у світ магії, дружби й надії.
А як виглядає ваш власний рейтинг? Чи погоджуєтесь ви з моїм рейтингом, врешті-решт? Напишіть у коментарях, яка частина для вас є найулюбленішою і чому. Якщо сподобалось відео, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі у наступних відео і пам'ятайте, щастя можна знайти навіть у найтемніші часи.
Варто лише засвітити світло.